Ввечері працівники ТЦК влаштували масову перевірку військово облікових документів у військовозобов'язаних у центрі столиці. І після концерту у гурту океану Ельзи наглядачів чекали кілька десятків співробітників ТЦК та СП разом із патрульною поліцією. Як Кажуть, очевидці кількох чоловіків, у яких виявили б такі проблеми з документами, їх затримали і відвезли до ТЦК. Ще кільком виписали повістки та відпустили. Ми долучаємо до е, обговорення цієї теми Володимира Омеляна, політика міністра інфраструктури України у 16-19 роках, військовослужбовця збройних сил України. Отже, і будемо обговорювати цю ситуацію і з економічним бронюванням, і з мобілізацією загалом. Пане Володимире, я вас вітаю. Слава Доброго вечора. Дуже радий вас бачити. Дякую за запрошення, героям слава. А давайте з останнього. Те, що відбулося от буквально вчора, так а, облава. Хоча хто як це називає, можливо, це така, знаєте, запланована процедура, яка має і люди мають розуміти, що таке може відбутися. Кожен чоловік, який збирається відвідати той чи інший масовий захід, має знати про те, що так, документи можуть бути перевірені, і якщо там раптом щось не так, то наслідки відповідні чекатимуть. Як би ви прокоментували те, що відбулося як людина, яка є військовослужбовцем? Насправді це все дуже закономірно. Якщо ми хочемо перемоги, нам потрібна армія. Якщо ми хочемо мати армію, нам потрібні люди, які там будуть служити. Ідеальна історія, коли люди добровільно записуються до лав війська, це було на початку 22-го року, коли росіяни почали повномасштабне вторгнення. Коли вони не хочуть цього робити, доводиться застосовувати інші заходи. Так, вони неприємні. Так, це можливо на те, що ми би хотіли всі бачити. І військо, бо військо потрібні вмотивовані люди, які самостійно вступають до лав Збройних сил. Суспільство це теж неприємно. Бо кожен з тих, хто був там на концерті, чи сидів в барі, чи йшов додому, мабуть, розраховував на іншу історію. Але знову ж таки мені здається, що ми маємо очевидну проблему комунікації влади з суспільством, яка не може досі чітко пояснити, що це війна не випадковість, що це війна тривала, що насправді епізодами є лише мир з Росією, і е, будь-який мир з Росією нам завжди коштує дорожче аніж війна з нею. Коли б це було вбито на підкорці кожного громадянина, я думаю, що ми би картинку мали бачити іншу стосовно того, скільки людей є у війську. Оскільки цього немає, нас всі годують, що то перемога буде влітку кожного року, то кава в Ялті, то до кінця року буде мир. Потім раптово продовжується наш наступний рік. Це створює хибні орієнтири і люди багато чому теж розслабляються, думають, ну якщо війна ось зараз завершується, перемога неминуча, то для чого саме я повинен дбати про свою участь у війську. Вони якось самі без тебе, без, без мене обійдуться. І далі ми маємо проблему: що збройні сили воюють окремо, нація є окремо, та всі кивають на одного. Збройні сили все таки не можуть ніяк дочекатися, коли в суспільстві будуть і в державі реформи необхідні для забезпечення армії. А, а суспільство все чекає, що армія прийде, і порядок наведе, і перемогу принесе. Ось такі у нас дисонанс. Пане Володимире, а чи є от те, що відбулося вчора у цей рейд, так представників ТЦК СП. Є свідченням того, що влада, власне, а, адже у нас за мобілізацію в державі відповідальні дві людини: це президент Володимир Зеленський і це міністр е, оборони, пан Умєров. Чи є це свідченням того, що власне, от в, на них покладається відповідальність, і що? По великому рахунку мобілізація ну скоріше за все її правильніше буде назвати провальною, про що відкрито кажуть військові. Так ви як представник. Будь ласка, ну знаєте, в армії зараз бракує людей, це правда. Бракує. Але знову ж таки, я проти повальної мобілізації, коли ми просто хапаємо на вулицях, нам необхідні ті люди, які мають найкращі навички в потрібних для армії сферах. І от тут нас очевидно з такою бусифікацією є великі проблеми, бо набирають всіх під руку, кого можуть набрати. Це питання номер один. Друге питання: якщо ми говоримо про, скажімо так, заходи ТЦК спільно з правоохоронцями на масові заходи, то справедливо і правильно було почати з концерту кварталу 95. І не було б жодних інсинуацій, здивувань всього іншого. Це було б чесно з боку влади. По-друге, я би хотів все таки більше бачити в лавах війська українських політиків насамперед тих, які є у владі, або нещодавно були, і були звільнені з різних причин. Мексики, ми бачимо, що завжди їх звільняють з оплесками, дякують за відмінну роботу як е, неперевершеним патріотам. А далі кудись вони загадково зникають і чомусь в лавах збройних сил не появляються. Коли б ми мали дві складові справедливості, я думаю, що іншим людям було би легко наслідувати приклад своєї еліти, яка перебуває е, як військовослужбовці чи рядові чи офіцери разом з іншими своїми побратимами. Е, наразі я цього не спостерігаю від слова взагалі. А пане Володимире, а от скажіть, будь ласка, чим ви пов'язуєте особисто ви те, що от з початку війни так за два роки було економізам заброньованими, було 540 тисяч, так якщо не помиляюсь, таку цифру назвали. От а от за останні кілька місяців кількість заброньованих вона стрімко зросла і вже перевищує півтора мільйони. І це власне наскільки я розумію, так підштовхнуло кабінет кабінет міністрів до відповідної ініціативи щодо врегулювання це відповідним законом про економічним. Дивіться, от, от, знову ж таки, відбувається підміна пріоритетів з боку банкової. А ми раптом тепер ми хочемо посіяти ненависть ненависті, звинувати у цих півтора мільйона заброньованих в усіх бідах. Проблема ж в іншому. Е, проблема в тому, що у війську має бути мільйон людей, які навчені, які забезпечені і дають віці ворогу переходячи в наступальні операції. Е, можливо, взагалі тоді бронювати не потрібно було. б, якщо б е, була би ротаційна основа, тобто кожен громадянин України, чоловічого роду, хоча, можливо, це буде, має бути і жінки, ми ж боремося за фемі... фемінізм, що всі права рівні. Е, вони відслужили війську 2-3 роки. Е, вони знають, що після цього вони повертаються у своє жит... е, звичайне цивільне життя. Їх чекає гарантоване робоче місце. І вони продовжують, чи кар'єру мали до, до війни до о, своєї служби, чи обирають якийсь собі новий фах за, за бажанням. І тоді це було б чесно. Тоді би бронювати треба було дійсно виключно унікальних фахівців. Які є там винахідники, там чи можливо там якісь е, надзвичайні реформатори? Ну, і не було б проблеми, чи заброньовано з мільйон, півтора там чи п'ять мільйонів? Проблема в тому, що має бути військо мільйон, і е, по іншому ми цю проблему не вирішимо. Ну, наче а, чисельні збройні сили України, вона в принципі а, вписується в цю цифру так мільйон, так І інша справа, що частка, частка тих, хто мовно кажучи, в пікселі тих, хто в тилу, так військовозобов'язані, військовослужбовці. Тут можливо треба передивитися ці пропорції. А взагалі, чи не на часі вже знаєте, такий відвертий діалог з владою зі суспільством, щоб люди чітко розуміли те, що а, ну, по перше, там що стосується демобілізації а, термінів, так і ми ще. Я б хотіла з вами трошечки поговорити про цей а, кейс е, Сергія Гнізділова, так е, е, міру запобіжного заходу, якому обрали вчора, чи ще в процесі там е, я не знаю, але це 100% цей кейс є знаєте як е, таким дзеркалом наших соціальних реалій. Так і ми знаємо, що він оголосив цю безстрокову голод, голодовку, оголосить для того, аби підштовхнути владу, ухвалити у цей необхідний е, законопроект, який Встановить чіткі терміни демобілізації. До речі, як Ви вважаєте, чи можемо ми взагалі на сьогодні дозволити собі з огляду на ту кричущу ситуацію, яка відбувається на фронті? Так ну, люди ж не сліпі і не глухі, не дивляться. А те, що кажуть військові, що людей немає, просто немає. Чи взагалі варто очікувати на демобілізаційний закон? Ну, якби влада дбала про країну і про військо, то цей закон мав би бути давно схвалений. І оця вся риторика, що скільки ми протистоїмо, в декілька разів більшому нам ворогу, не може бути жодної ритації, це що не менше, брехня. Тому що ротація відбувається постійно виснажені батальйони відходять на відновлення їх мають міняти е, нові батальйони або ті, які були поповнені новобранцями і навченими. Тому така ж ротація має бути і щодо цивільних, які повинні служити в лавах збройних сил України на моє глибоке переконання, бо це не просто е, обов'язок кожного громадянина чи е, бажання захистити свою державу. Це насправді е, залученість усієї нації до війни за незалежність, не так, що десь окремо воює незрозуміло яке е, не яка армія. А я собі працюю там на економічному, культурному, політичному фронтах чи корупційному, як це стало теж популярним останнім часом, і ви собі там бийтеся самі без мене. Ну так неправильно. Тобто, все таки має бути ситуація, коли кожен розуміє, що так, через рік-два, я міняю цього бійця на полі бою. Я відвоював, дай Бог що я живий, цілий здоровий мене міняє інша людина, і це буде картинка, що в нас тоді буде не одномільйонне військо, а багатомільйонне, яке буде мати добрий бойовий досвід, і це насправді потрібно і для майбутнього. Бо коли ми себе тішимо ілюзію, що буде якесь перемир'я, або в підсумку миру ми виходимо на кордон до го року, до яких дуже далеко насправді, то знову ж таки ми обдурюємо самі себе після завершення цієї війни. Буде кілька років передишки, дай Бог щоб це було років. З 10. після цього почнеться нова війна? Якщо ми будемо знову до неї не готові, якщо не будемо знову нічого робити для того, щоб посилити свою армію, ми знову будемо мати таку саму катастрофу, як маємо нині угу. і ще наприкінці дуже коротко. Якщо можна, наскільки а, а, існує взаємозв'язок на вашу думку між якісно проведеною мобілізацією і можливістю отримання а, допомоги від наших західних партнерів, військової допомоги в тому числі? Ну знаєте, зараз дискусія дійсно ведеться навто, навколо на коло того, що, що було перше курка чиєце. Коли ми просимо більше зброї, нам кажуть, так так немає більше людей цієї зброї володіти, і е, ми пояснюємо, що їх немає, тому що вони не хочуть воювати автоматами і лопатами, хочуть воювати високими технологіями. І все таки нам треба розірвати це коло дуже просто, запустивши масове виробництво української зброї на українських потужностях. І друге, проводячи якісну мобілізацію широким роз'ясненням всім коло населення, всім версту населення, що товариство ми повинні захистити свою державу для цього, щоб ви могли робити це якісно. Держава вас навчає, забезпечує усім необхідним для того, щоб ви виживали на полі бою, залишалися цілим неошкодженим і вбили при цьому максимальну кількість ворогів. От, якщо це буде зроблено, я думаю, що в нас не буде жодних проблем з зверненням до заходу. Що дайте нам більше зброї, тому що ми зараз на межі своїх виробничих потужностей. А от сьогодні, те, що відбувається, назвати межею чи піком, доволі складно пане Володимире. Буду вам дякувати. Дуже дякую, дякую вам запрошую. за те, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Друзі, з нами на зв'язку був Володимир Омелян, політик, міністр інфраструктури України у 2016-2019 роках.